Вітаю, це гайд про домашніх тварин на сервері NewOrderRP. Все купується в місті Blackwater. Нам доступно кілька типів тварин і кілька варіантів. Натискаючи повторно на тваринку, змінюється варіант тварини. Бачимо, як тут змінюється колір. І на якому кольорі ви зупинились і купили, ось такий залишиться. Тварин можна купити як за долари, так і за золоті злитки, за голд валюту. Тварини живуть від сорока до шістдесяти днів. Від сорока днів стартує можливість ймовірної смерті. Всього можна придбати п'ять тварин. В кожної тварини є свій набір анімацій. Вигулювати можна одночасно всіх тварин. Ціна собак стартує від двохсот п'ятдесяти доларів. Щоб визвати тварину, нажимаєте еф шість, меню, там далі, туди-сюди, і ось так, так, ну ось заєбіся. Щоб купити тварину ще простіше, вибираємо, яка вам подобається, вибираємо колір, ось я хочу тигра собі вибрати. Ось. Купити, вибираю голд, називаю тигр, і все. Далі еф шість, персонаж, управління. Нажимаємо на тваринку. Щоб визвати, нажимаємо на першу іконку. Щоб визвати меню анімації, нажимаємо на тваринку і ось справа анімація. І вибираємо. Зупинити анімацію можна через праву кнопку зажати. Ось і все. І нажати кнопку F. І ваша собака буде йти за вами. Ще дуже важливо, тварин можна брати на руки. Ось. Нажимаємо на цю кнопочку. Перше взяти в перше положення, друге в друге положення. Виглядає так. Ну що поробиш? Беремо його на плече.
Ну ось, красота, тепер можна гуляти. Тут я покажу, як годувати тваринок. Нажимаємо в цьому меню, і у вас є тридцять секунд, щоб зайти в інвентар і дати їсти собаці. Визвали з собою всю братву, але хочете, щоб вони ходили всі струнко, тоді просто покрутіть ці всі параметри. І ще будьте уважні, вашу тваринку можуть і вбити, застрелити. В Blackwater, де продається їда, вода, там продаються і шприци. І вашу тваринку можна відродити. Ну, це був короткий гайд, в принципі, тут все просто. Всім, кому сподобалось, купуйте собі єнота. Це був сервер, найкращий сервер в світі, New Order R P. Дякую, будем.
Morning to you.